Юлія Хондожинська, Великоднє диво. Мале село рукав, що розкинулося у самісінькій низовині невеличких гір, вкритих лісами, красувалося білими хатинками. В одній з таких хатин проживала бабуся Катерина. І як же вона чекала, щоб до неї прийшла її онучка Іринка, яка жила з батьками через дві хати від неї. Іринка з бабцею Катериною увесь ліс, як кажуть, і вздовж і поперек перейшла. Влітку ходили збирати дрова й сухі гілки, що вітер наломив, а разом з цим грибів на юшку і так до самісінької осені, аж поки сніг не випав. Правда, Іринка і взимку не сиділа вдома. Взявши старі дитячі санки, у яких не було вже дві дощечки, мала тягла їх найбільший горб, що поблизу лісу, і швидко, як сніжинка, злітала донизу. А сніги, які були, Боже ж мій, так понамітають за ніч, що й дорогу важко знайти. Та якось переживали зиму, хвалили Бога. Зима потроху відступала, ніби сама просилася втекти. Засіявшись, веселий промінець, сонечка розтопив геть усі сніги і погнав через горби до річки галасливі струмки. Весняний день збільшувався і теплішав, а головне усі люди готувалися до Великодня. Бабця Катерина кожен день чепурила хату та своє подвір'ячко. А Іринка бігала за нею, як курча, і все розпитувала. А чому це так? А навіщо? Ну, як навіщо? пояснювала бабця. Великдень скоро». Великдень? А це хто такий? Чужий хлопчик? А що він до нас має прийти та з нами жити? Що ти так гарно прибрала все? Бабуся усміхнулася, погладивши Іринку по голівці. Це не хлопчик і не дівчинка. А велике свято, яке спускається до нас на золотій сонячній нитці та заходить до кожного у двір. Мала так заслухалася, аж рота відкрила. Свято заходить, а це як? Ось сідай біля мене і я тобі розповім. І бабуся намагалася як можна простіше пояснити малій важливість цього свята. То давай вже зараз будемо зустрічати Великдень. У нас є смаколики. Може, погукати? щиро запропонувала мала. Кого погукати? Все приходить з часом, прийде неділя, тоді підемо зустрічати Великдень. Я відчиню йому двері, можна? запитала дівчинка. Разом підемо його зустрічати. Куди? здивувалася Ринка. Станемо раненько і підемо, щоб краще було видно на вулицю, де дерева не затуляють обрій. На вулицю, бабусю, це як у казці, і мала затопотіла ніжками від радості, як маленький зайчик, уже з нетерпінням чекаючи неділі. Ранок був особливий. У повітрі затрималась нічна прохолода. Легенький вітерець шмигав між гілочок, дерев, пахло вербою. Іринко, прокидайся, ніжним голосом мовила бабуся. Підемо до сонечка стрічати Великдень. Ой, сонна протягнулася мала, але швидко вискочила з під теплої ковдри. В її допитливих оченятах було таке велике бажання, що ніжки, здавалося, бігли поперед неї. А в руках, наче велика шишка, красувався кошики з паскою і червоними крашанками. Сірувати зблідило рожевим відтінком небо гусло над невеличким селом. Здавалося, що там далеко воно спить на холодній землі, та через деякий час обрій почав покірно підіймати брову. А з правого куточка від лісу, легенькими кроками, ніби по східцях, викотилося сонечко. Його яскраво жовта серединка була схожа на вжавточок, яку обвивала ніжне мереживо. За мить на мереживі з'явилися то червоні, то зелені, то сині круглі кульки, схожі на крашенки, як здавалося у Іринці. Заплівшись у віночок, вони обійняли сонечко і кругом нього радісно повели свій хоровод. Потім кульки почали виштовхувати одна одну, ніби жонглери, що разу при цьому збільшуватись і ставати яскравішими. Сонечко, сонечко, а йди до мене похрестуватися, радісно щебетала мала і, пристрибуючи в кожній руці, тримала яйце. По черзі піднімаючи їх до неба, немов перестукуючись з крашенками на вогняному обідку. Сонечко піднялося вже так високо, ніби стало навшпиньки над обрієм і скидало свої золоті нитки, вітаючись людьми. Близько години Іринка з бабусею спостерігали, як умивається сонечко. Це справжнє великоднє диво, яке можна побачити раз на рік. З'являється лише на Великдень, диво, яке пустило паросток у маленькому серці.